сімнадцятого лютого у Львові у творчій майстерні знаного львівського скульптора Миколи Посікіри відбулась робоча нарада за участю заслуженого архітектора України Михайла Федика, заслуженого діяча мистецтв Миколи Посікіри, міського голови міста Золочева Ігоря Гриньківа й інших знаних особистостей, яка стосувалася реконструкції бульвару Сковороди у Золочеві, а якщо конкретніше, то площі перед костелом Успіння Пресвятої Богородиці та відновлення втрачених у минулому скульптур Пресвятої Діви Марії та преподобного Йосифа.
Продовжується реконструкція центральної частини Золочева. Ми вже зробили Шашкевича вулицю, бульвар Сковороди формуємо зараз, комунікації вже прокладені майже, ще залишились там електрокабелі, зовнішнє освітлення. І те, що заклали ми в проект разом з вами, відновлення по давніх сорок другого року фотографіях, відновлення статуй втрачених. Де ще є ця фотографія, зона головного входу, дві статуї, Пресвята Богородиця з малим Ісусом, Святий Йосиф на колонах, так.
На колонах.
І головний вхід, вони якраз підкреслюють. Ну, це як частина йде проспекту Сковороди, що пішов до площі Вічевої Маркіяна Шашкевича. І це вже буде третій етап реставрації, реконструкції площі Вічевої Маркіяна Шашкевича.
Мгм.
Ну, зміниться, думаємо, всі ситуації в державі. І... Але завдяки Ігорю Михайловичу, у той час, який ще у Львові нічого не робив, але таке реконструювали вулиці, то я підкреслюю і буду підкреслювати Ігорю Михайловичу, бо тут нема, ви ніколи того не скажете. <clears throat> Але реконструювали на рівні <clears throat> десь європейському одну з вулиць. Ну, її ще треба реставрувати фасади будинків, інше. О, і це ж саме тут ми закладаємо. Спочатку партер робимо, відтворення основних елементів благоустрою, а потім буде реставрація фасадів. Тим більше це пам'ятка державного значення, костел Різдва Пресвятої Богородиці, Діви Марії. І тут був монастир колись. Громада привела до, там була чи швейна фабрика, чи щось колись було. Пам'ятаю, коли ми генплан ще робили місто. І, і дуже, ну, наскільки можна, на рівні теж привели до ладу і інтер'єр костелу, і фасади, там унікальні скульптури, декор і так далі. Це пізнє барокко, Унікальна річ. Ну і зараз робимо під барочну стилістику вже. Навіть і ті стрижені, такі низесенькі газони, там якісь умовно кулі, таке невисоке озеленення. Ну там ліхтарі зовнішнього освітлення. Ну то вже треба дивитись весь бульвар, щоб побачити як фрагмент цілості.
Можна? Та справа в тому, що в Галичині у нас пам'ятники, які робилися, скажімо, це були переважно на колонах. У нас є, лишилися у Львові, і, тобто та є традиція. Ми в свій час в дев'яностому році <clears throat> ще з нашим вчителем Кривавичем тоді думали, як вернутися, щоб той перерваний час тою владою радянською, щоб все-таки повернутися до того часу. І ми вирішили тоді відновити ідею, що пам'ятники на колоні. І ми тоді робили січовим стрільцям на колоні відновили. І коли в нас тут так було дуже сутужно, на архістратига Михаїла ми робили, от покровителя війська українського. Уявіть собі, що воно у всіх тих е, містечках навколо Львова є ті елементи. Ну, в Золочеві воно знищене було, і навіть та ідея відновлення тих речей, як воно було, це дуже добре, бо ми повертаємось до тої нашої історії. Ну, очевидно, <clears throat> що камінь, з якого робилося, це пан Степан має, це є той самий камінь, от з нього робилося. Друге питання, що, скажімо, колони, то зробляться там капітелі, все як воно було, по тих фотографіях, що лишилися в фрагментах. І е, ми так само відтворимо і скульптури, щоб вони були в тому часі, в тому, і тим більше, що є оточення, скажімо, на рельєфи подібні, і там ті фотографії ми дивились. Ну, там знимка не дуже якісні, але думаю, що їх можна буде пошукати, десь в когось мають бути знимки це все. От, і ми тоді, скажімо, можемо зліпити ті моделі в натуральний розмір уже, з глини, зняти форму і відлити гіпсову модель. І гіпсову модель, ми сьогодні говорили з паном Степаном, в них є люди, які переводять. Тобто новити ті речі, вони надзвичайно гарні є, особливо в наш час. Ті люди, які приїжджають зі Сходу, ми бачимо, в них того нема. Вони приїжджають, дивляться на Львів, кажуть, це Європа? Кажу, так, це Європа, це центр її. Ну і то добре, що Золочів має таких е, своїх голів, які дбають за місто, щось хочуть зробити, і місто воно, воно розцвітає, хоча дуже важко, я розумію, що на сьогоднішній день фінансово то все тяжко все зробити, бо все це дуже сутужно. Але, скажімо, я думаю, що костел фінансово, щось там місто трошки, там ще щось, ще щось. Якось спільними зусиллями це буде зроблено.
Було пробувати.
Думаю, що якщо ми будемо мати гарний проект відновлення втрачених оцих скульптур, бо пробував шукати десь по Золочівщині, де вони би могли бути, ну не знаходжу. А, а якщо ви зробите гарний проект, то я думаю, що і кошти знайдемо, і спільно з вами е, зробимо цю роботу, і воно залишиться на роки для золочів'ян, і не тільки для них.
Так. Ну, так. То наша історія.
Так, дякую.
Михайло Миронович з цими кресленнями, з розрахунками, скажімо, з тими речами колони, все підготує для них, щоб вони могли заготов... ну, заготовив камені. Е, крім того, розмір на м, скульптури також, щоб заготувати камінь. Щоб це був суцільний камінь, там, щоб жил не було, ну такий знайти гарний це.
Ну так.
Е, ми б могли, скажімо, почати робити каркаси вже по матеріалах, які будуть, е, ліпити з глини. Коли зліпиться з глини, то ми би зразу, скажімо, тоді, очевидно, ну, приїдеться, всі подивляться всі ті річ, і тоді її формується, переводиться в гіпс.
Стверджую, Золочів перший.
Так, ну вже якраз.
Ось, маємо за честь, щоб такі поважні люди, як ви, власне, допомогли нам відновити скульптури у Золочеві.
Так.
Так? Через те говорю, що ми, ми даємо вам замовлення на цю роботу і просимо якомога швидше її виконати, а вже питання фінансування будемо по ходу якось вирішувати спільно, так, щоб ми дійсно були перші, ви на нас не нарікали.